Криворізькій загальноосвітній школі номер дванадцять в цьому році виповнюється дев'яносто п'ять років. Ми маємо свою історію, свої здобутки, свої мрії. Знайомтесь, педагогічний колектив, який працює за принципом не змусити, а зацікавити. Тому наш заклад – це територія радості, творчості, успіху, де можна творити, розвивати свої здібності та таланти. Наші вчителі – активні учасники конкурсів, проєктів, експериментальної діяльності, конкурс «Учитель року», медіаосвіта в навчально-виховному процесі, впровадження цифрового посібника в освітній процес з метою подолання освітніх втрат. Перемоги в міжнародних виставках «Сучасні заклади освіти», дві тисячі дев'ятнадцятий рік – бронзова, дві тисячі двадцятий рік – золота медалі. Перемога у конкурсі «Нескорені школи» під ініціативою Всеукраїнської благодійної організації «Інститут місцевого самоврядування». Активна участь у створенні дружнього простору до дитини за підтримки Фонду надання допомоги дітям по всьому світу та благодійного фонду «Посмішка ЮА». Товариства Червоного Хреста в Україні «Коло комфорту». Талановиті вчителі виховують талановитих дітей. Наші учні є переможцями не тільки районних та міських етапів олімпіад, а також обласного та всеукраїнського рівнів, конкурсу імені Тараса Шевченка та імені Петра Яцика, конкурс науково-дослідницьких робіт «Квітневі читання». У школі кожна дитина знайде своє місце, де буде відчувати себе комфортно. В закладі відкрито шість інклюзивних класів, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Вчителі-асистенти та логопед, працюючи з цими учнями, теж мають призові місця у конкурсах. Наша школа – це не лише місце навчання, але й теплий осередок, де поєднується талант, допитливість та сила волі. У шкільному закладі освіти доступний гурток баскетболу для підтримки фізичної форми та активного відпочинку. Наші учні є активними учасниками акцій, конкурсів, челенджів, проєктів. Маємо відзнаки на всеукраїнському, обласному, міському та районному рівнях. Обласний конкурс науково-технічної творчості «В гостях у роботів».
Третій обласний патріотичний дослідницький проєкт «Збережи свою ідентичність». Обласний конкурс з інформаційних технологій «Комп'ютерна перлинка». Міський конкурс «Талановиті діти Криворіжжя». Міський творчий проєкт «Шкільний батл». Міжнародний конкурс мистецтв Прага, Чеська Республіка, Чех Спрінг двадцять двадцять чотири. Міжнародний весняний фестиваль Германія двадцять двадцять чотири Фрюлінгфест. Міський конкурс проєктів «Енергоефективні технології сучасності». Всеукраїнське конкурсне есе «Мій Шевченко». Лідерський проєкт «Покоління свободи. Майбутнє України». Всеукраїнський конкурс на кращу емблему «Краща емблема З С О двадцять двадцять три». Міський природоохоронний конкурс «Збережемо птаха, збережемо дерево, збережемо землю». Міський конкурс дитячого малюнка «Зоопалітра двадцять двадцять три». Міський конкурс дитячого малюнка «Зоопалітра двадцять двадцять чотири». Конкурс ораторського мистецтва «Роль ООН в сучасному світі». Міська виставка-конкурс «Зима іде, свята веде». Міський кінофестиваль «Рідне Криворіжжя». Міський юнацький конкурс «Криворізькі кадри двадцять двадцять чотири». Районний конкурс «Моя країна крізь призму об'єктиву». Міський конкурс «Моя країна крізь призму об'єктиву двадцять двадцять чотири». Всеукраїнський марафон «Разом до перемоги». Третій всеукраїнський марафон з української мови. Обласний марафон «Обираємо майбутнє разом». Всеукраїнська акція «Еко-челендж. Пташку нагодуй, життя врятуй». Міський еко-челендж «День юного натураліста». Всеукраїнський флешмоб «День ментального здоров'я». Всеукраїнський турнір «Юні біологи Нібіо». Міська природоохоронна акція «Збережемо первоцвіти двадцять двадцять три». Міська акція «Тиждень землі». Волонтерство – це ще одна невід'ємна частина нашої шкільної спільноти. Наші учні та вчителі стали волонтерами та допомагають наблизити перемогу України. Є постійними учасниками підтримки воїнів З С У сімнадцятої танкової бригади. Долучаємося до збору благодійних коштів, всеукраїнської акції «Крила ворогам кришка», «Гривня перемоги», плетемо сітки, шкарпетки, виготовляємо обереги та збираємо матеріали для окопних свічок. Долучаємося до ярмарків продажу виробів для Збройних сил України, перераховуємо кошти від збору макулатури на дрони. Отримали подяку від голови Ради оборони за активну громадську, волонтерську та благодійну діяльність.
Криворізька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер дванадцять працювала достойно протягом дев'яноста п'яти років. Ми й надалі будемо підтримувати рівень у статусі Криворізької гімназії номер дванадцять.